Що далі? Далі е, наразі я в Польщі, і я трошки помандрую ще по Польщі, далі поїду, хто там слідкував, а далі в мене там Іспанія, Португалія, можливо, Лондон. Я буду старатись зробити якийсь контент, я буду старати робити якісь влоги, тому очікуйте якісь такі от речі. Подивимося, що з цього вийде. А, новини залишаються. І, як завжди, дякую, що додивилися до цього моменту. Я дуже сподіваюся, що ви знайдете в цьому році якийсь позитив, який візьмете а, в наступний. Бо в мене дві тисячі двадцять п'ятий рік, а, він почався дуже-дуже погано і тьфу-тьфу-тьфу, завершується на високій ноті. Там, де я давно-давно не був. В позитиві і е, з відчуттям щастя. Тому я хочу вам всім е, побажати знайти той вогник, який е, дає можливість бачити гарне, світле майбутнє е, в тому, в тому світі, в якому ми зараз. І е, та, таке в нас розмовне відео, де я вроді би і поскаржився, вроді і похвалився. Е, життя отаке буремне. Тому всім е, класного кінця дві тисячі двадцять п'ятого і офігенного початку дві тисячі двадцять четвертого. Що? Люблю, цілую, робіть зі своїм життям все, що хочете, головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Wow. Nerd.